Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні поговоримо з вами про запис відео тими програмами, які є в пакеті послуг Microsoft 365 Copilot. Я зараз вам знаходжуся на головному екрані цього сервісу. Ми переходимо до Team або Stream написано воно, і запускаємо. Ми знаходимося на стартовому вікні, тобто відеосервісу, який дозволяє, в принципі, збирати, спостерігати за наявними відео, створювати нові відео. Ну, можна сказати, що це якийсь певний аналог YouTube, але в середовищі Microsoft 365. Цей сервіс, як правило, зараз ви бачите справа, вони об'єднали його з програмою Clipchamp, яку ми розглядали, ну, для тих, хто закінчував курси по хромбукам. Тобто ми за цю окрему програму говорити не будемо, а в пакеті послуг Microsoft 365 є саме Stream. І зараз ми знаходимося на головному екрані. Знизу ми бачитимемо всі ті відео, якщо вони у вас вже є, які завантажені на ваш OneDrive. Крім того, тут же зберігаються ті відео, які ви створювали самостійно. І основні можливості, тобто 4, ви їх бачите тут на екрані. Перше, це передати файли. Тобто, якщо у вас є готовий відеофайл, наприклад, ви можете його вибрати і завантажити сюди на диск. Відмінності, в принципі, не від, наприклад, тих же сервісів від компанії Google, що якщо ви завантажуєте відео на Google Диск, то, як правило, проходить певний час, який необхідний для обробки відео. І лише після того відео буде доступне. Якщо ми завантажуємо на OneDrive, то ці відео будуть доступні автоматично вже зразу. А далі ми можемо записувати з екрану, ми можемо записувати лише з камери, можемо записувати камеру в екран і можемо створювати списки відтворення. Ми зараз будемо говорити саме про записування відео за допомогою веб-камери і екрану. Тобто моделюємо ситуацію, коли ви, наприклад, запустили презентацію або будь-який інший додаток і хочете записати відео, щоб там були ви і там була ваша презентація. Отже, ми починаємо із записування з екрану або записування з екрану і камери. Тобто тут буде записування того вікна, яке ви забажаєте. Тут же є модель вашої камери, тобто ви можете налаштувати місце розташування вашої камери і можете вибрати ту вкладку, яку ви захочете налаштувати. Зразу ж скажу, що знизу у нас є меню, яке дозволяє налаштувати, тобто вибрати, наприклад, ту камеру, яку ви хочете показувати, вибрати мікрофон, у вас їх може бути декілька. Ви можете потім вибрати або ж відмінити вибір екрану, або вибрати вибір екрану, тобто і коли ви натиснете кнопку «Почати записування з екрану», вас запитає, що з вашого комп'ютера хочете ви записати. Тобто я натиснув «Почати записування з екрану», мене пропонує відкриті вкладки Google Chrome, пропонує відкриті вікна, бачимо, що в мене OBS Studio відкрита і браузер Chrome, і може записувати взагалі весь екран, тобто все, що є у нас на екрані. Ну, я для початку, якщо ми там хочемо говорити про якісь там конкретні застосунки, ну, виберу, наприклад, там заготовку до наказу, ну, який ви побачите на екрані. Тобто там у вас так само може бути презентація або буде будь-який інший матеріал, який ви відкриєте саме в браузері. Якщо ви хочете записувати і там у вас щось на вкладці буде звучати, ви залишаєте включеним цей перемикач, тобто використовувати звук на вкладці. Якщо ні, то ми його вимкнули, тому що я знаю, в мене там ніяких відеофрагментів, нічого немає. І після натискання кнопки «Надіслати» ви почули тричі пікнув екран, тобто екран вже почав записуватися. Якщо ми там щось розповідаємо або, наприклад, перемикаємо презентацію, говоримо, ну, закінчили наш запис, ми натискаємо «Більше не ділитися».
Тричі пікнув екран, тобто екран вже почав записуватися.
І ми побачили, що на цьому екрані, на якому я записував, тобто вже відтворюється той фрагмент, який воно записало.
Якщо ми там щось розповідаємо, перемикаємо презентацію, закінчуємо запис, натискаємо.
Тобто записане вікно і записане ваше відео. Якщо в нас влаштувало все, що ми записали, ми його прослухали, можемо ще раз прослухати, то ми можемо натиснути право внизу клавішу «Готово», і наше відео автоматично збережеться. Якщо нас щось не влаштовує, ми, наприклад, хочемо там його обітнути. Ну от початок нам там не сподобався.
Тричі пікнув екран, тричі екран, тобто екран вже почав.
Ми цей початок можемо підсунути, так само, як і в кінці ми можемо обрізати. І говоримо підтвердити обтинання.
Тричі пікнув екран, тобто екран вже почав.
Тобто наше відео вже стане дещо коротше. Якщо ми захочемо розділити якийсь фрагмент всередині, викинути, ми говоримо, що розділити наше відео. Тобто в нас вже є два фрагменти, ми можемо стати на якийсь і в якомусь іншому місці і ще раз скажемо розділити. Далі, якщо ми хочемо ще щось записати, ми можемо стати в кінці нашого відео і говоримо, натискаємо, що записати ще.
Записати відео, записати з екрану. Тобто ми хочемо записати, наприклад, лише відео і починаємо записувати. Знову пішов відлік. Тут уже ви бачите, що демонстрації екрану зараз немає. Ми записали ще один фрагмент.
Екран, тобто в екран вже
У нас вже, наприклад, бачимо на відео вже там три фрагменти, і ми бачимо ось останній фрагмент, який у нас додався, тобто той, який ми писали останнім. І після цього, як ми не записували наші фрагменти, ми можемо ще додати, наприклад, музичний супровід, який буде тихенько звучати під нашим виступом. Таких варіантів використання звуку тут декілька, і їх можна також використати під час створення нашого відео. Після того, як ми створили наше відео, ми натискаємо кнопку "Готово". І відбувається підготовка запису, тобто він зберігається, автоматично зберігається на нашому віртуальному диску. Вже відкрилося нове вікно, де можемо ми переглядати вже це відео.
Тричі екран, тобто в екран вже
Тут же можна збирати певні реакції, наприклад, від дітей, можна подивитися статистику, скільки там було переглядів цього відео. І також можна подивитися, тобто, як діти взаємодіяли з тим чи іншим відео. Я думаю, що ви тут розберетеся, складного тут немає нічого. Ще один варіант я вам покажу, коли йде записування лише з камери. Тут є, скажімо так, ну, певні додаткові фішки, які також можна використати. Ми зараз написали лише записати відео, тобто в нас ми не вмикаємо демонстрацію екрану. Тут можемо ми так само, дивіться, ще вибрати віртуальні фони. Він такий фон може бути не один, їх може бути декілька. Тобто і вибрати той, який вам сподобається. Можуть бути готові зображення. Ви можете передати зображення, наприклад, брендоване, яке там стосується там вашого предмету чи кабінету, і його завантажити безпосередньо із комп'ютера, наприклад. Тобто я відкрив там заставку, і воно її поставить вже на фон. Зрозуміло, що в залежності від освітлення ви бачите, що робиться з моїм обличчям. Тобто, якщо нормальне освітлення фронтальне, то воно виріже більш-менш рівно. Ну, якщо я пишу на іншу камеру, і ця камера в мене просто збоку стоїть як демонстраційна, звичайно, що нормального вирізання не булося. Також тут є розмиття, тобто можна розмити задній фон і не використовувати.
Крім того, в режимі "Записати відео" є ще таке поняття, як сценарій. Бачимо, є кнопка сценарію. Тобто ви можете ввести тут повністю весь текст, ну, скопіювати його з документа і додати тут, який ви хочете сказати сюди на камеру. І після того, як ви налаштуєте швидкість відтворення, тут нема зараз нічого. Після того, як ви налаштуєте швидкість відтворення, тобто ви можете спочатку зробити шрифт менше і більше, щоб ви добре бачили, і вам було зручно читати в камеру. Далі ви можете налаштувати швидкість прокручування, тобто це як автосуфлер ітиме, і автоматично змінюватиметься швидкість відображення цього тексту, і потім ви можете ще й спробувати читати цей текст, використовуючи і підбираючи під себе швидкість прокручування. І коли ви натиснете "Почати записування", тобто текст буде автоматично прокручуватися, буде автоматично записуватися ваше відео, але самі ці субтитри, які ми бачимо зараз, їх видно потім на екрані не буде. Ну і є ще додаткова опція, яка, в принципі, може пожвавити ваше відео, наприклад, це ті самі рамки, тобто ви можете додати якісь там ще інші візуальні ефекти, які тут також присутні, ви можете потім погратися і їх додати. Є ще фрагмент там дошка, можете додати готові картинки, фото, можете малювати по екрану, вибравши там певний колір, і ці малюнки, тобто, залишаться у вас на тому відео, яке ви будете записувати. Засобів для того, щоб створити певний контент на урок, в принципі, більш ніж достатньо. Тому бажаю кожному спробувати цей сервіс, створити власне невеличке відео і посилання на нього вже потім прикріпити в таблицю результатів і здати до завдання.